Борисе? Борис. Професор Легасова оголосить наш звіт. Є гарні новини. Вертольоти гасять вогонь. Викиди радіації зменшилися, але вогонь гаситимуть ще мінімум два тижні. Є також додаткова проблема. Ядерне паливо не охолоджується не лише через вогонь. Через кинути на нього пісок температура тільки підвищиться. Уран розплавить пісок, створивши певну подобу лави, що розплавить нижній щит. Ви зробили лаву? Я передбачав це. Вважаючи, що буде час зміцнити нижній бетонний щит, поки лава не досягла землі і не зразила ґрунтові води. Але як виявилося, хвилюватися слід було через інше. Я гадав, що великі баки з водою під реактором були практично порожні. Це Оляна Хомюк з Білоруського інституту. Завдяки їй ми тепер знаємо, що баки практично повні. Водою. Хіба це від... проблема, пане професоре? Потрапивши у бак, лава моментально випарує біля 7 тисяч кубічних метрів води, викликавши значний тепловий вибух. Наскільки значний? Десь 2-4 мегатонни. Усе в радіусі 30 кілометрів буде повністю знищено, включаючи три інших реактора Чорнобиля. Радіоактивний метал із усіх ядер буде виштовхнутий силою і розподілений потужною вибуховою хвилею, яка здолає близько 200 кілометрів, ймовірно ставши фатальною для всього населення Києва а також частини мінська. Кількість радіації буде значною і вплине на всю радянську країну Латвію, Литву, Білорусію, а також Польщу, Чехословаччину, Угорщину, Румунію та більшість східної Німеччини. Як вплине на більшості території, майже перманентне знищення джерел їжі та води. Різке зростання випадків раку і вроджених дефектів. Не знаю, скільки буде смертей. Для Білорусі та України вплив це непридатність для життя мінімум на 100 років. У Білорусі та Україні живе понад 50 мільйонів людей. 60, так. Скільки є часу? Від двох до трьох діб. Але, ймовірно, існує рішення. Можна викачати воду з баків. На жаль, баки закриті шльозовою брамою, відчинити яку можна тільки вручну системи водопроводів. Потрібно знайти трьох працівників станції. Який досить добре її знає, щоб увійти в підвал, знайти дорогу у трубопроводах, дістатися шлюзової брами і відкрити нам доступ до викачування баків, звісно ж, з вашого дозволу. Дозволу на що? Вода в цих трубах рівень радіаційного забруднення і можливо, вони помруть за тиждень. Ми просимо вашого дозволу вбити трьох людей. Що ж, товариш Легесу, будь-яка перемога має свою ціну.